Тільки що позвала мене сусідка. Всім привіт. Хоче віддати мені квочку. Ось я взяла копійки, щоб не безкоштовно. І зараз піду заберу. Ось вона. Пам'ятаєте, та, що сиділа на яйцях? Забрали. Да, зайка. Забрали від курчаток. Ось. Отак. Да. Он побігла, побігла, дивіться. Ну, вона ще квокає. І сусідка каже, що вона ще курчаток водила, їм ще тільки, ой, ну, плюс-мінус там місяць. Ось. Але каже, що потрібно з'єднувати, там в неї два виводки курчаток, потрібно з'єднувати. І каже, що вони вже такі крупненькі, нема місця, щоб вона окремо їх водила. І каже, можу вже вам повернути квочку. То я так, щоб не за безкоштовно, бо ми так само, коли мінялися курочку, оту чубату вона мені віддавала на півня білого, мінялися, то так само. Вона мені копійки, я їй копійки, щоб не безкоштовно було. Ну, бо кажуть, поганий знак, що якщо з дому віддаєш щось, потрібно за нього брати гроші. Ось, то дивіться, ось вона вже, бачите, бігає, он квокає. О-о-о, курка на неї нападала. О, півень, півень доганяє. Дивіться, дивіться, дивіться. О, зараз дожене. Ні, не догнав. О, ні, ще біжить. Ні, не зміг, не вспів. І все одно він до неї діло має, дивіться. Ну, бо нова курка з'явилася. А оцей червоний, де він? Щось йому байдуже, хмельницький парубок. А де він дівся? Все одно зараз дожене, дивіться. Дивіться на цього півня. Не полишає ніяк свого бажання. А ось до він, кажу, де хмельницький парубок. Так, а він бачить? Ой, той так бігав, аж запихався. Воно, дивіться, рота відкрив. О-о, цей теж зацікавився. Дивіться, дивіться, аж крила розтопирив. Петька.
Ну, курочки стрес, тому що вона повернулася, наче й назад додому, але ж курчаточок то забрали від неї. Ну, нічого, вона пару днів ще поквокає і перестане. Ось. О-о, курка до неї вже діло має. Ось. Я казала, всі курчатка нормально, всі 11, які квочка висиділа, всіх 11 ми віддали. Ну, що їй якби спеціально виводила. Ось. І каже, все нормально, поростила їх, каже, вони вже між собою там також щось там виясняють відносини. І каже, що вже буду я їх з'єднувати з іншими курчатами. Немає лишніх вольєрів, щоб вона водила, і каже, вже можу віддати вам курочку. Так що кажу, да, давайте віддавайте, якщо хочете вже, якщо вона вам не потрібна. Ось то повернула курочку. Це, до речі, в мене деякі підписники казали, що не можна курочок віддавати, квочок, та й взагалі нічого не можна віддавати. То я її не планувала. Я так і хотіла, щоб з поверненням. Ну, тобто я так і казала, що квочка виведе курчаток, то я вам віддам курчаток, а квочечку повернете. Ось. То так, бачите, і сталося. Ну, слава Богу, нехай ходить. Повернулась додому. Бачите, вона розуміє, що вона тут жила, якби тут понятно, що вона з цього двору. Ну, бачите, курей і так небагато, то якби понятно, що може, якби більше було там, то може б і, ну, віддавати погано, може б і продала квочку разом з курчатами. А так, в принципі, каже, що їй достатньо тих, що в неї є, а в мене не так багато, нема такої розкоші, щоб і квочечок віддавати. Ось. То вона зробила свою справу, так сказати, курочка, і повернулася, бачите, додому. Ось так що, ну, такі справи. Зараз глянемо. О, все одно той півень хоче її дістати. Зайка моя. Ти моя зайка. Так, там у мене качка лупить каченяток. Зараз ще покажу, одне вже вивелося. Я вже бачила. Так, зараз. Що ти, боже, як квокає. Тікай. Кш-кш-кш-кш-кш. Обробила руку спиртом про всяк випадок, бо там маленькі каченятка. Ось, і хочу глянути, бо там одне вона якось щось, наче не дуже, і вона ось розвернулася, хоч би вона його не роздушила. Ану, не кусайся. Ти там не роздушила каченя, бо там одне в яйці було так стрьомненько. Де воно там? А?
Одне ось вивелося вже. А, ось до воно. Ой. Ось до, бачите? Вилазить. Ось, а одне взялось торчить. Ось таке мале, зі дзьоба відкриває того. Качка, все, все, сиди. Все, тут ще в мене ця качечка сидить. В неї чуть-чуть трішки пізніше вивод. О, дивіться, вже через сітку б'ються. Оця курка, вона хотіла сідати, квочка бути. Там вона у сараї сиділа, то я її сюди вигнала. Сюди в цей вольєр, тут нікого нема, тут тільки на сітки сидять. Ось, щоб вона вже перестала бути мамою, бо я спочатку хотіла її підсипати яйцями, а потім думаю, що ну, вона вже і так днів 10 сидить, намагається бути, не було чим підсипати. Хотіла яйцями кохінхіна підсипати. Он до курка та зве дітей своїх, яких нема. Але не цей. Не назбирала я стільки яєць, скільки потрібно, і вирішила, що не буду підсипати яйця кохінхіна. Якщо все буде добре, може ближче до осені ще, якщо будуть нестися кохінхіни, то може ще собі виведу пізніше. Ну, а поки що вирішила, щоб вона відпочивала. І ця сусідка, до речі, каже, що в мене ще одна із ваших курей сіла на яйця, то каже, я знов підсипала. Ось я кажу, ну да, в мене на господарстві зазвичай є квочки і постійно сідають. Вона каже, да, вже і так багато сіло, і в мене, в принципі, бачите, вже квочечки і повиводили, і, слава Богу, посідали. Так що, аби тільки ця війна закінчилася, а там якось воно все, дав би Бог, щоб все було добре. Ну, це вже побачимо, як воно буде. Дивіться, все одно цей півень ніяк не полишає надії на неї запригнути зверху. Півень. Крила ті розставив. Ти подивися. Дивіться, дивіться. Смішний такий. До речі, хто не дивився минулі відео, це півник. Привезли мені мої клієнти, які брали у мене минулої осені курчати. Це в них із моїх курчат такий виріс півник. Вони в цьому році знов приїздили до мене по курчаток. У мене був великий виводок. Я розповідала, що там частина залишила собі, а частину я продала 20 курчаток. І за частину цих курчаток вони мені привезли цього півника. Тобто там частина пішла за гроші курчаток, а частину вони мені привезли, кажуть, у нас є такий півник гарний від вашого господарства. Кажу, о, давайте, ми якраз же ж вирубали всіх своїх півників під час окупації, то вони привезли цього півника. Це для людей, які не дивляться всі мої відео, або для нових підписників просто пояснюю, де взявся цей. О, дивіться, яблуко украла он курка із цього.
Із виварки там я яблука зірвала зелені, щоб яблуньці звільнити гілки, бо дуже рясно вони нав'язалися. І вже вкрала і цей, і їдять, он то довбуть. Ну і оце привезли цього півника такого, бачите. Так що сьогодні в мене такий день, що вже лупляться каченята і що вже повернула всіх квочок, яких у мене я домовлялася із сусідкою, бо спочатку вона мені віддала оту чубату голубу квочку. Я їй на заміну дала свого півника біленького, того, що тут бігав. Придбала я його після повернення в нашому селищі, після того, як привезли оцього півника. У мене вже червоний був з Хмельницька, і мені на таку кількість курей три півня було забагато, я запропонувала, і вона мені сказала: добре, я вам квочку вашу стару, та що в неї водила курчаток, віддала оту голубеньку, вон вона стоїть, воно, оце. От. І ми так обмінялися. І плюс тільки що віддала оцю квочку, он, що бігає, он там, бачите, пальцем показую. Ось, так що все, в нас з нею вже, ну, всі обміни закінчилися, вона собі розводить курей. Ось, я надію, що так само все буде добре. Так що такі справи у нас сьогодні. Ну все, друзі, всім дякую за перегляди. Всім пока-пока.